Вітаю всіх! Мене звати Наташа. Це новий канал про парфумерію на українській мові. Це моє перше відео, я трошки хвилююсь, <laughs> так що вибачайте. Сьогодні поговоримо про аромати на травень. Весна моя найулюбленіша пора року, в травні у мене день народження, тому ароматів вистачає, хоча в мене колекція ще невелика. І давайте розпочнемо з вами з мініатюрок. Перший аромат – це пробничок. Перший аромат – це J'adore Infinissime Eau de Parfum. Ось такий флакон. Зараз я його розпилю, бо я вже трошки підзабула. Ну, о. Це такий аромат квітковий. Взагалі я не прихильниця чисто квіткових ароматів, але цей аромат дуже приємний. Він трошки солодкий, жасминовий. Я тут, крім жасмину, нічого не чую, не відчуваю. Тут написано троянда, жасмин, іланг-іланг, тубероза, сандал. Але аромат дуже такий освіжаючий, дуже м'який. На жаль, він не дуже стійкий, хоча я і хочу собі флакону, для мене стійкість – це важливо. Але він не дуже стійкий. Моя гаряча шкіра його з'їдає, але тим не менш. Із жадорів дуже приємний. Такий аромат. От жасмін тут не індолить. Троянду я тут взагалі не чую. Якби я не прочитала, я б її тут і не побачила. Але дуже приємний аромат. Такий освіжаючий жасмин. Так, наступний аромат це Eldo Yes I Do. Don't get me wrong, baby. Я флакончик постараюсь ставити, я ще не знаю, як це робиться. Отут теж квітковий, такі весняні квіти. Весняні квіти. О, на пальчик попав. Буду як Іра Ласоуца. На пальці. Отут, якщо принюхатися, то тут трошечки зовсім є індольності, але вона не випирає, вона не перебиває тої квіткової краси. Теж тут весняні квіти, може й бузок, жасмин, може й жасмин. Я ще не вмію добре так детально описувати аромати, як дівчатка з інших каналів, але будемо поповнювати свій парфумерно-словниковий запас. Теж такі квіти, от Жадор він більш свіженький, а цей просто такі ніжні квіточки. Букетик весняних квітів. Дуже приємний. Стійкість, на жаль, теж На моїй шкірі не дуже, бризгаємо на одяг. Наступний аромат флакон. Це Moschino. Moschino Toujours Glamour. Цей аромат я навіть розпилювати не буду, бо я добре його чую. На старті тут спочатку йде такий букет спілого буску. Не переспілого, не перецвілого, а от свіженького, коли він тільки розцвіте. Але цей аромат, він на мені замилюється. Замилюється, трошки припудрюється. Я вже відійшла від пудрових ароматів. Мильні мені подобаються іноді. Але від пудрових я вже відійшла, і тому, ну, чисто так <laughs> понюхати. Але приємний, отак з флакону нюхаєш, приємний. Але на шкірі потім замилюється дуже. Наступний, ой, це було відкриття минулого року для мене. Tilda Swinton Ladies. Я тут не чую гарбуза, якщо чесно. Тут, не знаю, щось приємне, ніжне, легке таке. Зразу відчуваєш себе такою дівчинкою, і життя прекрасне. Оце і варто було б назвати La Vie est Belle. Така ніжність, така елегантність і невинність у флаконі. Дуже класний. Тільки я його спробувала, я собі відразу купила залишок в флаконі. Я за зиму трошки його вдома зносила, але лишила на весну. Наступний більш бюджетний, взагалі бюджет-бюджет. Це Angel Schlesser. Так, перші букви читати не буду. Joyful Nashi Bloom. Я не знаю, як пахнуть інші з цієї серії. Приємний аромат. Такий на повсякдення, на весну. В принципі, його можна не тільки на весну, я думаю, він і в літню підбірку теж прийде. Але от він мені нагадує Chanel Chance Tendre, тільки я не пам'ятаю, туалетна вода чи парфумерна. Здається, туалетна. Такий приємний, дуже теж легкий. Такий, який можна нанести, коли ти не знаєш, що тобі вдягтись, коли ти поспішаєш. Так, щось дуже швидко. Наступний аромат — це Рубарб Hermes. Це одеколончик. Ой, клас. Він такий приємний, освіжаючий одеколончик. Я не знаю, як в реальності пахне ревінь, якщо чесно. Я його не вживаю. Але аромат дуже освіжає, добре на травень. Саме коли температура не вище 20 градусів. Тому що коли літом, то на мені такі аромати, вони якісь стають кислими на гарячій шкірі, коли ти В цю спеку пітнієш. І от аромати такі, в мене є ще один одеколончик чудовий, який я не буду рекомендувати, бо я його ніде більш не бачу, крім як в себе. Але він на мені закислюється. Хіба що вдома носити, коли вікна всі відкриті, сквознячок, то можна. Але на вулицю в спеку ні. Ой, клас. <laughs> Так, наступний аромат. Це знятість, здається. Я викупила залишок в флаконі, я навіть не знала, як він пахне. Це Dior Escale Portofino. Так, не знаю, видно? Да. Аромат саме для теплої весни теж 15, отак 20 градусів, це травичка. Це такий шлейф з травички свіженької. Просто вдома його набризкати, якщо зразу, то на собі він зблизька він трошки такий ядерний. Але в шлейфі, коли вітер подує, я йду по вулиці, вітер дує. І це такий класний трав'яний аромат. Просто. Зовсім трошечки солодинки. Це не просто трава-трава зелена, а трошечки солодинки. От я люблю солодкі аромати. Клас, да. Хороший аромат, достойний Dior. Ще я вам назву два аромати, я постараюсь ставити десь картинки. Нещодавно я зносила, це Dr. Grizzi Neroli Extreme. Да. Теж з цієї серії, що і Портофіно, тільки там немає такої солодкості, там свіж повітря серед трави, ніби переспіла трава, і через неї продуває весняний вітер, ранок, я не знаю, як це <laughs> описати гарно, але ти йдеш і ти в цій свіжості, ти якоюсь енергії воно дає. Ніби от життя прекрасне, все забуваєш. Так, відео вийшло коротке, але дякую всім за увагу. Наступного разу будемо <laughs> старатися краще. Гарного вам дня. Ой! А, ладно. Невеличка вставочка. Сказала, що назву два, назвала один і попрощалась. <laughs> Другий аромат на весну — це L'Artisan Parfumeur. Щось там Папілон. <laughs> Я вставлю знов таки картинку. Це такий неймовірний аромат. Він пахне як з дитинства. Я останнім часом, от недавно була в селі, ходила, нюхала і цвітіння черешень, яблук. І от той аромат пахне, як нектар в квіточках черешень.
Просто чудовий. Ти ніби в дитинство повертаєшся, коли все весна, літо у бабусі, серед тих квіток. Неймовірний аромат. Теж легкий, як хмаринка. І я ще один згадала, це Масакі Мацушима. Вставлю картинку, <laughs> бо назву я не пам'ятаю. Теж там ніжний бузок. От прям хмаринка бузкова така. Всього в міру. Ні індоло, ні занадто тихий, ні занадто гучний. Чудовий. Правда, з ним треба не один-два пшики, бо він такий легка-легка хмаринка. Теж не дуже стійкий, але він дуже гарно звучить. Він не звучить як щось дешеве, як не замилюється. В общем, чудовий. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, якщо вам було зі мною цікаво, то, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк. Надалі будуть ще розпаковки, ще якісь рубрики. Я останнім часом люблю наосліп закупати, так що буде поки що регулярні розпаковки, десь щотижня. Тепер точно всім гарного дня і всього хорошого вам.